Я Інна Большакова, тренер міжнародного проєкту «Читання і письмо для розвитку критичного мислення». Я проводжу тренінги для вчителів і веду уроки для учнів. За роки спілкування з педагогами та молодшими школярами я зрозуміла, що всі вони люблять історії. Історії динамічні та цікаві, несподівані та захоплюючі, веселі та повчальні. Такі історії вчитель може навчитися створювати сам та вчити цьому своїх учнів, використовуючи сучасну технологію сторітелінг. Що таке сторітелінг? У перекладі «сторі» – це історія, телінг – розповідати. На сьогодні сторітелінг надзвичайно популярний, тому що розповідати про себе та дізнаватися про когось зі схожою життєвою ситуацією, а як там у них, це природня потреба людини. Сторітелінг успішно використовують у бізнесі для презентації брендів та просування товарів на ринку. У дві тисячі шостому році ця технологія була визнана бізнес-ідеєю року. Не обходиться без історії і психологічне консультування. Історії розповідають клієнти про себе, психологи, для того, щоб людина на прикладі інших побачила себе зі сторони та проаналізувала свої власні почуття та дії. Це лише кілька прикладів застосування технологій. Сьогодні сторітелінг став інновацією і в освіті, зокрема в початковій школі. Молодші школяри надзвичайно люблять слухати та розповідати власні історії. А чи вміють учні їх писати? Зробіть крок назустріч життю та заохотьте дітей написати історію про те, що трапилось з ним або з тими, хто живе поруч. Зрозуміло, якщо ця історія їх вразила та змусила над чимось задуматися. Написання історії про себе – це гарний привід описати свої вчинки та почуття, проаналізувати власні дії, оцінити наслідки, зробити висновки на майбутнє. Не вимагайте від учнів одразу чіткої структури та граматично правильних висловлювань. Нехай кожна дитина напише так, як вона розповідає історію вголос. Це дуже важливо, оскільки перший крок на шляху навчання, ну, писати у сенсі розповідати історії, це зняття дитячого страху. Ваш учень повинен знати, я зможу написати про себе. Потрібно пояснити дітям, що написання будь-якої історії вимагає часу, і спочатку її варто записати так, як би ти хотів її комусь розповісти, а потім перечитати та відредагувати. Розкажіть учням, що це важливі етапи створення авторського тексту. Жодний автор не має каліграфічно написаних рукописів без закреслень, переписувань та доповнень, ну і, звісно, малюнків на полях. Покажіть ці рукописи учням і обговоріть, як ви будете вести власний щоденник письменника чи альбоми для історій. Поясніть дітям, що кожна історія чомусь вчить, і запропонуйте їм наприкінці написати, чому в цій самій ситуації навчилися вони. Якщо ваші учні вже спробували записати кілька реальних історій, спробуйте створити іншу – детективну, фантастичну, казкову. З чого почати?
Уявіть, що ви вирішили спекти вишневий пиріг. Без чого точно не буде вишневого пирога? Ну, звичайно, без вишні як найважливішого інгредієнта. Так само історії немає, якщо відсутній головний герой. Отже, спочатку обговоріть з учнями, про кого вони хочуть писати історію. Чим їх герой може зацікавити слухачів. Розкажіть дітям, що спершу він має бути цікавим для того, хто про нього пише. Якщо вам не подобається писати про якогось героя, знайдіть іншого. Далі запропонуйте учням роздивитися його, уявивши, наприклад, що він сидить з вами поруч і п'є чай з вишневим пирогом. Попросіть дітей уявити його якомога точніше – голос, ходу, звички, уподобання. Запропонуйте намалювати героя. Для створення невеличкої історії учням не потрібно детально описувати його зовнішність. Порадьте дітям зосередитися на кількох характерних рисах. Ці риси можуть бути деталями одягу персонажа, як чудернацький капелюх чи сірі стоптані капці, або предметами, які носить герой із собою, чорна парасолька або вовняна торбинка, чи характерними рисами обличчя, веснянка на носі або довга зелена борода. Ці деталі дадуть змогу іншим краще побачити та запам'ятати вашого героя. Допомогти дітям уявити свого героя історії допоможе й перелік запитань, підібраних вчителем. Такий перелік запитань ви можете знайти на сайті «Навчання в стилі стартап». Не забувайте, що героєм історії може стати і звичайна цукорниця, яка живе на столі. Її вигляд не потрібно створювати, лише характер, уподобання і манеру спілкування. Коли учні знайшли свого головного героя, придумайте подію, яка з ним трапилася. Розкажіть учням, що написання історії схоже на підкорення вершини гори. Спочатку ти знаходишся біля її підніжжя, стисло знайомиш слухачів з героєм та місцем, де він знаходиться на початку історії. Далі повинна трапитись подія, яка порушить тихий плин життя головного героя. Обговоріть з учнями, які це можуть бути зміни. Загубився ключ, пройшов лист від незнайомця, може з'явилася нагода вирушити у кругосвітню подорож. Поясніть дітям, що це є зав'язка історії. Зав'язки історії часто бувають пов'язані із виникненням певних проблем у житті головного героя. Наприклад, жив собі пенал тихо та щасливо у портфелі, а сьогодні туди поклали гострий циркуль. Як тепер зміниться життя у пеналі? Навчіть дітей бачити протиріччя в оточуючому та визначати і називати проблеми, з якими зустрічаєшся, і тоді зав'язку історії буде легше створювати. Весь подальший шлях до вершини гори історії – це розповідь про низку подій. Діти люблять, щоб події швидко змінювалися, з'являлися нові перешкоди, неочікувані пастки, прибували нові персонажі. Відбувалося всі наче проблема вирішена, але щось завадило цьому.
Обговоріть з дітьми можливі повороти сюжету. Складіть список персонажів, які б могли на це впливати. Намалюйте американські горки та попросіть дітей коротко записати шлях героя до розв'язання проблеми. Скажіть учням, що важливим в написанні історії є також опис того, як герой долав усі перешкоди і нарешті досяг своєї мети. Ну, для того, щоб історія була живою і веселою, навчіть дітей записувати діалоги. І ось вершина гори, кульмінація, диво. Це схоже на тисячі феєрверків. Рішення проблеми знайдено, шлях пройдено, ключ у кишені, зілля у великому чавуні. Учні дісталися до невідомої планети і так далі в залежності від історії. Час спускатися з гори історії, тобто записати, чим історія закінчилася. Попросіть учнів написати, як змінився герой наприкінці історії, що зрозумів, від чого відмовився, що буде робити далі. Тепер час перечитати історію та внести правки у зміст тексту, а потім можна додати яскравості в слова та розфарбувати вирази. Ну а лише згодом виправити помилки в словах, які підкреслить вчитель. До речі, слова для перевірки правопису нехай діти знайдуть самостійно в словниках. Ну, а тепер найголовніше – публікація історії. Скористайтеся прийомом авторське крісло для того, щоб діти розповіли свою історію друзям і знайомим, вчителю та батькам. Опублікуйте її на сайті та на стінах класу. Надрукуйте книжку історій. Історії пишуться для людей, і люди їх мають почути. Кожний письменник прагне поділитися своєю історією з іншими. Наш світ – це світ інформації. Люди прагнуть розповідати світові про себе та інших, створювати креативних персонажів та приголомшливі історії. Вчіть дітей цьому сьогодні, на уроках. Успіху вам у цій нелегкій справі!